Список ікони Пресвятої Богородиці Скоропослушниці доправили в Борщівку сто одинадцять років тому з гори Афон. Подарував її селу колишній мешканець. Ікона довго доправлялась з Греції в Україну і пройшла тривалий шлях. Спочатку до Успенського собору в Почаєві, а пізніше до самої Борщівки.
Сюди її доправляли, цю ікону, з Почаєва. Тоже, то, дуже, ну, пішки, пішки, суто цілий рік.
Не везли, доправляли пішки цілий рік.
Оце, доправляли з Греції, доправляли її пішки до Почаєва.
То я знаю, а вже.
Вона в Почаєві в Успенському соборі була, ну, тут же в нас нема таких даних, але була вона там, в Успенському соборі. А тоді, ну, вона була призначена ще від гори Афон, вона тільки для нас, але вона поки була там. Чи то зв'язано було з будівництвом церкви, що не було де її подіти, поки вона була там, в Почаєві.
А, не було.
А тоді вже помаленьку, по проханні, і так вона доправлена була до нас.
Мешканці села відзначають річницю перебування ікони в їхній церкві щороку двадцять другого листопада. А з дві тисячі четвертого року до цього свята додали ще одне – перейшли у нову церкву. Цього року на відправу приїхало десять священників і владика Тернопільський, Кременецький та Бучацький Нестор. Усі прихожани вірять, що ікона оберігає їх та їхнє село від всяких негараздів.
Сьогодні дуже велике свято вшанування ікони Скоропослушниці, яка багато років вже захищає наше село від всяких бід. Всі люди з всього району приїжджають кожен рік, щоб приклонитися до цієї ікони, попросити здоров'я. І багато людей ісцілилися від всяких хвороб. І всі, всі наші і наші батьки, і прадіди дуже шанували це свято і завжди запрошували інших людей, що приїжджали до нас на це свято. І всі дуже радіють сьогодні, що стільки років, вже сто одинадцять років, як та ікона в нас, і завжди охороняє наше село від всяких бід, які на нас, від всяких, всяких хвороб.
Ікона дійсно оберігає село, тому що е, дуже багато люди поклоняються і всякими бідами, негараздами до Матінки Божої звертаються, і вона, я думаю, що допомагає нам всім. І захищає село від всяких негараздів.
Ікона Пресвятої Богородиці Скоропослушниці зцілює, кажуть мешканці села. Люди звертаються до неї зі своїми проблемами та хворобами. Багатьом вона допомогла.
Я мала хворобу, я ходила на двох палках. Я мала дуже тяжку хворобу, захворювання, і я її просила весь час: стань мені в помочі. І мені Бог дав таких дітей, таку дочку, о, і зятя, і вони мені допомогли. Я в Чернівецькій клініці мені зробили штучні суглоби, і дивіться, я без палок, і без нічого, то не без помочі Матір Божої, бо я до неї, я в нього дуже вірила.
І дуже її просила, молила. І я, от бачите, як я стою, і я дуже їй вдячна.
Ця ікона е, ну, символізує те, що скоропослушниця, тобто вона швидко е, допомагає людям, які звертаються до неї е, з проханнями про, ж- е, про здоров'я, е, про благополуччя. М, е, До ікони також моляться наші прихожани і просять у неї миру для України.
Мешканці села моляться до ікони і за наших бійців АТО. Вони кажуть, відколи триває неоголошена війна на Сході, жоден солдат з їхнього села не загинув. Певні, їх захищає Богородиця.